В цьому відео розглянемо порядок проведення діагностики стану швейних машинок «Чайка», «Подольськ». Самі процеси виконання робіт по налаштуванню розглядати не будемо. Наше завдання виявити, яких саме налаштувань потребує конкретно взята машинка. Перед діагностикою машинку чистимо від бруду, пилу, залишку ниток. Проводимо попереднє змащування, якщо потрібно. Тепер перевіряємо наявність люфтів на валах та з'єднаннях. Знімаємо верхню кришку. Для цього викручуємо два гвинта. Перевіряємо наявність люфтів на головному валу. Тримаючись за маховик, рухаємо його вздовж осі головного вала. Якщо є люфт, то його треба прибрати. Як саме це робиться, я відео по кожній операції окремо викладу на каналі. Далі перевіряємо люфт кріплення шатуна до коліна головного валу. Конструктивна посадка тут з досить великим допуском, але з часом зазор настільки збільшується, що з'являються сторонні звуки. Часто з заводу йшли машинки вже з великим зазором. Дивимось, при потребі усуваємо. Переходимо на нижній поверх, машинку кладемо на бік, перевіряємо, чи немає люфтів на валу привода зубчатого сектору, валу привода транспортерної колодки, кривошипах шатуна та вилки. Тут має бути люфт, але мінімальний. Знімаємо шпульний ковпачок, прижимне кільце, човник. Перевіряємо люфт на човниковому валу. Всередині йде вал, він не повинен мати люфт. Переходимо до перевірки правильності позиціонування голки по відношенню до голкової пластини. Ставимо нову голку, регулятор зигзага на нуль. Якщо є фігурні рядки, як в третій, сто сорок другій, сто сорок третій чайці чи Подольську сто сорок другому, то регулятор фігурних рядків на зигзаг ставимо. Положення голки по глибині. Голка має бути рівновіддалена від країв. Тут голка б'є по задньому краю, треба виставити. Центрування голки на прямому рядку. Голка має входити по центру в отвір. При зигзагу зигзаг виставляємо на максимум. Голка рівновіддалена від країв отвору має входити в пластину. Якщо як в даному випадку, то регулюємо. Перевіряємо нульове положення транспортерної колодки. Регулятор довжини стібка на нуль. Прокручуємо махове колесо. Транспортерна колодка має переміщатись лише в вертикальній площині, вверх-вниз. В даній машинці бачимо, що також колодка трохи зміщується назад. Тобто треба виставити нуль. Переходимо до човника. Ставимо його на місце.
Провертаємо маховик, щоб голка була внизу і носик човника зайшов за голку. Зазор між голкою і боковою площиною носика має бути одна десята міліметра, це товщина аркуша офісного паперу. Далі на лівому колі носик човника має відійти від голки на два-два з половиною міліметри. На правому колі носик човника має проходити над самим верхом отвору вушка голки пів міліметра міліметр. Тут вушко заходить на всі три-чотири міліметри вище, регулюємо. Хочу звернути увагу, що в певних налаштуваннях послідовність їх проведення принципова, тому краще дотриматись такої послідовності, як в цьому відео. Тепер перевіряємо човник, ніде не має бути задирів, зачіпок. Все має бути відполіроване, гладеньке, кінчик носика гострий, шпульний ковпачок. Так само весь периметр не повинен мати ніяких зачіпок, подряпин. Даним гвинтиком перевіряємо справність прижимної пластини. Гвинт повинен плавно регулювати натяг нитки від легкого до сильного. І регулятор натягу верхньої нитки так само має забезпечувати плавне регулювання натягу від легкого до сильного. Ось, власне, і все по основних налаштуваннях. Після того, як налаштування завершено, проводимо вже робоче змащування, і машинка готова до роботи.